Hi, my name is Father Mike Schmitz, and this is Essential Presents.
Привіт, мене звати отець Майк Шмітц, і це Essential Present.
So in the season of Lent, we usually choose penances, right?
Отже, у час Великого посту ми зазвичай вибираємо покаяння, чи не так?
This is one of the things that we do.
Це одна з речей, які ми робимо, і одна з причин, чому ми це робимо, це тому, що ми знаємо, що ми повинні це робити, так?
And one of the reasons we do that is because we know we're supposed to, right? Jesus says, when you fast, do it like this.
Ісус каже, коли ви постите, робіть це так. Ісус каже, що коли наречений був з вами, ви не постите, але коли його забрали, ви постите.
Jesus says that when the bridegroom is with you, you don't fast, but when he's taken away, you do fast. So Jesus seems to indicate, yeah, at some point we're going to do penances.
Отже, Ісус ніби вказує, що так, в якийсь момент ми будемо робити покаяння.
In a previous video, we talked about the meaning of the meaning of suffering, that it's actually meant to make us co-workers or co-redeemers with Jesus, to redeem the world, that he's extended a part of his cross to us to embrace, and that changes and transforms suffering that
У попередньому відео ми говорили про значення посту, про значення страждань, про те, що вони насправді призначені для того, щоб зробити нас співпрацівниками або співвідкупителями з Ісусом, щоб відкупити світ, про те, що Він простягнув нам частинку свого хреста, щоб ми його прийняли, і що Він змінює, трансформує значення страждань. Сенс страждань в тому, що воно може бути викупним для всього світу.
one of the parts of penance that we have in Lent, or throughout our lives, is that not only is meant to redeem the world, which is amazing, but it's also possible
Але одна з частин покаяння, які ми маємо під час Великого посту або протягом усього нашого життя, полягає в тому, що воно не тільки призначене для того, щоб відкупити світ, що є величезним і дивовижним, але також можна використовувати ці покаяння для того, щоб трансформувати нас самих, щоб не тільки трансформувати світ навколо нас, але й трансформувати наш внутрішній світ.
to transform ourselves. That not only can it transform the world outside of us, but it also can transform our inner world. It can actually change our heart.
Воно може насправді змінити не тільки наш розум, але й наше серце.
If I know to a certain
І тому, якщо я кажу ні певній речі, вона може звільнити мене.
for example, I think that I need a thing in my life.
Наприклад, я можу думати, що мені потрібна якась річ у моєму житті. Що мені потрібно?
I need what fill in the blank. I need social media.
Заповнити пробіл. Мені потрібні соціальні мережі, мені потрібні відео на YouTube. Не підписуйся, жартую.
I need alcohol. I need whatever that thing is that I need in my life.
Мені потрібен алкоголь, мені потрібна будь-яка річ, яка є в моєму житті. Вона мені потрібна.
I need it. Lent is a great opportunity to remind me of the fact that
Піст – це чудова нагода нагадати собі, що зачекайте, я створений для свободи.
I can give this thing up.
Я можу відмовитися від чогось або не робити цього, і мені все одно добре.
Okay. The world hasn't ended, and I'm not a slave.
Ніби світ не закінчився, і я не раб. Я фактично звільнився.
I'm actually that can be transformative.
Це може бути переміною.
Our penances can be transformative.
Наші покаяння можуть нас перемінити.
If there's a thing in my life that I think that I need, it could be a good opportunity to remind us of the fact that I can give it up and I'm going to be fine.
Якщо в моєму житті є річ, яка, на мою думку, мені потрібна, і піст може бути доброю нагодою нагадати мені про те, що я можу відмовитись від неї, і зі мною все буде гаразд.
But that's transformative myself.
Але це може перемінити мене самого.
There can also be some things that are connected to what I give up.
Але це також будуть деякі речі, які пов'язані з тим, від чого я відмовляюся.
Here's kind of what I things you're giving up.
Ось що я маю на увазі під речами, від яких відмовляєтеся.
Why is it that you're fasting from whatever it is you're fasting from?
Наприклад, чому? Чому ви постите від того, від чого ви постите?
Why is it that you're not doing whatever it is you decided to come to Lent?
Чому ви не робите того, що ви вирішили не робити? Коли мова йде про піст, я знаю людей, які кажуть, я не буду їсти кавун, покличу сестру, або не буду їсти M&M's, або буду їсти.
Like, I'm not going to eat watermelon, get my sister, or I'm not going to eat M&Ms, or I'm going to, there's some students here on campus who decided to not use forks or spoons, they're going to eat their meals with chopsticks and knives whatever, right?
Деякі студенти тут в кампусі вирішили, що вони не будуть користуватися виделками чи ложками, вони їстимуть тільки паличками і ножами, якщо їм треба буде щось порізати, так?
Like, okay, that's cool. Why? Like, what's kind of the goal?
Так що, типу, добре, це круто.
You know, the goal could be, it's more difficult, it slows me down.
А чому? Яка мета цього? Це складніше.
It's a inconvenience that I can offer to Jesus.
Це сповільнює мене. Це маленька незручність, яку я можу запропонувати Ісусові.
Fine. How does that change me, though?
Гаразд, добре. Але як це змінює мене?
I think it's time that we not only take our suffering and unite them to Jesus' suffering and the world, but also choose penances that actually address the things in our hearts that need
Я думаю, що настав час цього тижня не тільки взяти наші страждання і поєднати їх зі стражданнями Ісуса і перетворити світ, але також вибрати покаяння, які насправді стосуються речей у наших серцях, які потребують вирішення.
Here's what I mean. I think that there are such a thing as
Я думаю, що є такі речі, як наріжні камені покаяння. Наріжні камені, я начебто правильно зрозумів цей термін.
keystone penances. I think I got that term, all right, I'm paraphrasing from a book called Power of Habit by Charles Duhigg.
Окей, я перефразую його з книги «Сила звички» Чарльза Духіга. У книзі «Сила звички» Чарльза Духіга він говорить про ключові звички.
In the book, Habit by Charles Duhigg, he talks about keystone habits.
Коли він дає визначення звичці, він каже, що в основному, коли ми живемо, наше життя наповнене звичками, повне звичок.
And when he identifies habit, he says basically our lives are filled with habits, full of habits.
У нас є хороші звички, у нас є погані звички, але якщо ми хочемо змінити звичку, ми повинні визначити, що кожна звичка складається принаймні з трьох частин.
We have good habits, we have bad habits. But if we want to change a habit, we have to identify there's at least three parts of every habit.
Це підказка, людина, місце або річ, яка ніби підказує: о, зроби це.
There's the cue, the person, place, or thing that kind of prompts, oh, do this thing.
Існує рутина, те, що ми робимо за звичкою, а ще є винагорода, те, що ми дійсно шукаємо.
There's the routine, the thing we do, habit. And then there's the reward, the thing we're really looking for.
Ви знаєте, в житті людина може сказати, я знаходжу себе в кінці кожного дня, але на першому місці ця річ – це час.
You know, in a person's life, they might say, I find myself at the end of every day, but the other thing, the time a day, the place, I guess.
Кожен день. Це є те місце, я думаю.
At the end of the day, a person finds themselves having one or two, three glasses of wine.
Я думаю, що в кінці дня людина виявляє, що випиває один, два, може три келихи вина.
And why? I'm looking for what?
А чому?
What's the reward I'm looking for?
Тому що я шукаю що? Я шукаю винагороду.
It could be that the reward I'm looking for is, you know, <laughs> when I have that wine, I have that beer, when I have that whatever that drink, I'm looking for the thing that says the day is done.
Може бути, що винагорода, яку я шукаю, це, знаєте, коли я вип'ю це вино, коли я вип'ю це пиво, коли я вип'ю це що завгодно. Це той напій, який я шукаю, той напій, який говорить, що день закінчився, робота зроблена, тепер можна просто розслабитися.
Because that's what I'm looking for. I'm looking for the reward saying work is over.
Тому що це те, що я шукаю. Я шукаю винагороду, яка говорить, що робота закінчена, час розслабитися.
Routine is not what I really want in my life.
Але це рутина, це не те, що я хочу насправді у своєму житті.
If I know this is the cue and this is the reward, then I can change the routine.
Якщо я знаю, що це робота і це нагорода, тоді я можу змінити рутину.
That can be the keystone penance.
Це може бути основою.
That can be the thing that still gets me the reward, but it's a change of behavior.
Це може бути річ, яка все одно приносить мені винагороду, але це зміна поведінки.
So maybe for the season of Lent, a person would say, problem is I drink at the end of the day and I don't want to do this anymore.
Тож, можливо, під час Великого посту людина може сказати, що моя проблема в тому, я п'ю в кінці дня, і я більше не хочу цього робити, але я хочу отримати винагороду, знаючи, що робота зроблена.
I do want the reward of knowing that work is done. Well, how about replacing that with a cup of non-caffeinated
Як щодо зміни цього, наприклад, на чашку чаю без кофеїну?
hot, hot cup of tea at the end of the day, work is over.
Гарячого, гарячого чаю в кінці дня, гаразд, робота закінчилася.
Maybe it means something else. Maybe it means the book, and I turn off all the lights, all the lights in the house, and just read this book.
Можливо, це означає щось інше. Означає, що я беру книгу і вимикаю все світло у будинку. Я щойно прочитав цю книгу. Це означає, що день закінчено, і я змінив цю рутину новою рутиною.
It means the day is done. And I've replaced that routine with a new routine. And that's my penance.
І це моя покута, але за що?
Why? Because yes, penances can be oriented towards redeeming the world, but they can also be oriented towards changing me, changing my mind, and changing my heart.
Тому що так, покаяння можуть бути спрямовані на те, щоб спокутувати світ, але вони також можуть бути спрямовані на те, щоб змінити мене, змінити мій розум і змінити моє серце.
This Lent, are you choosing any wise penances, keystone penances?
У цей піст ви обираєте якісь глибокі покаяння чи зовнішні покаяння?
What kind of penances you realize this part of my life, there's something in my life I don't want there.
Які покаяння ви оберете? Це частина мого життя, в моєму житті є щось таке, чого я не хочу, щоб там було.
It's there because I want this particular reward.
Воно є тому, що я хочу отримати саме цю винагороду.
I don't really want to keep living this routine.
Я не хочу продовжувати жити в цій рутині.
I want to keep choosing this routine.
Я хочу, щоб ти зрозумів це, я просто запрошую тебе.
If that's you, I just invite you.
Ти можеш почати її посеред посту.
You can start in the middle of Lent.
Не треба казати, що я пропустив попільну середу, я не можу зараз.
You don't have to say, oh, I missed Ash Wednesday. I can't do it now. Yes, you can.
Ні, ти можеш.
What happens then is that keystone penance ends up changing my habits.
Тоді відбувається те, що в кінцевому підсумку змінює мої звички, і мої звички орієнтовані на досконалість.
And my habits then are oriented towards excellence.
І це життя досконалості було орієнтовано на мій внутрішній світ.
And a life of excellence is oriented towards my internal character.
Because at the end of the day, this is not just about us eliminating bad habits.
Тому що в кінці кінців це не просто якби усунення поганих звичок.
At the end of the day, this is about conversion.
Зрештою, мова йде про навернення.
This is about living in freedom.
Мова йде про життя у свободі.
This is about living as Christ in this world.
Йдеться про те, щоб жити як Христос у цьому світі, в цей піст.
This thing, what are some keystone penances you could do that would begin to give freedom?
Які фундаментальні речі ви могли б зробити, які б привели вас до свободи?
Some keystone penances you could do that would be able to not only just change how I live my life, but actually change my heart.
Які фундаментальні покаяння, які б могли ви зробити, щоб не просто змінити своє життя, але також змінити своє серце?
All of us here at Essential God love you.
З вами Essential Present і отець Майк. Благослови вас Господь.
Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.